Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні ми знову в лісі. Відправилися ми провіряти місця наші, де є гриби, які є гриби. Ну і думаю, що сьогодні вийде дуже цікавий похід. Так що не затримую, сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. І пошуки ми починаємо з першого гриба, який попався нам. Ось такий впав вже. Видно, що він уже підогнивший. Ну, шапочка крепка, а корінчик зогнив. Зараз обріжемо його. І це буде наш перший гриб сьогодні. Ну що я вам казав, друзі? Гриби кидаються. От вам дубові грибики. У нас ось тут дубики є. Ну, буки є теж, грабчики, все, всяке таке змішане тут. Але тут обично дубове місце таке. І в дубиках якраз попадаються тепер. Така краса. Сироїжки наші любимі. Зелененькі. Як вам такий гриб? Ви представляєте? Моя корзинка двадцять літрів. І гриб практично висотою, як вона. Да, він може. Не такий, ого, ні, все-таки крепкий. Дивіться, який крепезний. Корінь чистий, білосніжний. Шапочку давайте ми оцінимо. А, на що тут казати? Ну, чистий є чистий. Тут без слів. В общем, такий великан. Красунчик. Гриби попався. Похожий на підберезник. Коричневенький. Мігонька ніженька. Багатенько листя тут в корчах нападало, зробило відпор і подивіться, тут дубові гриби кинулися. Ой, який ж гарний. Шапочка така красива, ну по-любому чистий, хоч шапочка, бачите, практично відпадає вже від жари цієї. Сьогодні передали тридцять чотири градуси, а в лісі ранок, а вже так парить сильно, що просто страх.
Дивіться, які лисички є. Лисички ми заберемо. А, кстати, розкажу вам за те, що мене вкусив павук в попередньому відео. В общем, поки додому дійшов, у мене ще місце, кстати, лишилося, от бачите, на вені. Рука спухла. Дуже сильно почалася така зуд, як та каже, зуд, напевно, свербіж, в общем, дуже кусала рука і почала затерпати. До вечора в мене рука дуже сильно затерпла, що я зжати рукою ось так не міг, тому що дуже пекло, боліло. Не знаю, е, прийшлося випити антибіотик. Ампіцилін випив і, і ще якийсь там антибіотик, в мене був, не пам'ятаю назву. І, і так що дуже хотілося спати. І почалася голова дуже боліти на вечір. Не знаю, що це за павук був. Я дивився в інтернеті, хотів знайти його, ну не міг знайти просто такого подібного. Бо візуально я його пам'ятаю, який він є, але на самом деле, ну, не міг знайти. Треба буде ще пошукати, май так, дослідити це. Тому що дуже опасно, обично я ходжу не сильно вдітий такий. Типу, і... А це така ситуація, знаєте, неприємна, що, що він вкусив ще й прямо в вену. Тут дуже було таке неприємне відчуття. Але по суті все нормально. Відійшов, віддихнув трошки, та й все пройшло. Надіюсь, що таке буде не повторюватися часто. На днях ще була така ситуація цікава. Вкусила гадюка чоловіка. В общем, він ішов теж по лісі і ну, не наступив на неї, але вона стояла десь рядом там. І виходить, що вона його гаршнула. Ну, він швиденько прибіг додому, викликав скору. Скоро приїхала там, прокапували його. Ну, вроді все нормально. Напевно, було не сильно ядовита якась. Тепер дуже опасно. Даже на днях хотів зазняти, бачив вроді сліпака, але дуже дивного. Я знаю, які сліпаки, бо тому що я в лісах з дитинства тут. Сліпаки дуже помінялися. Да, вони типа не отруйні, да, вони безобідні, повільні. Але коли сліпак має чуть не дев'яносто сантиметрів, і то видно, що то сліпак, Плюс він увесь у п'ятнах синіх, яскравих, голубуватих. І заострений кінець хвоста в нього. Повірте мені, я думаю, що то вже не сліпак, а то якийсь перевідник. Так що будьте обережні, дивіться, куди стаєте, тому що з цим шуткувати не можна. Сироїжечки. В попередньому відео там я якраз тут збирав цілими сім'ями, от вилізли знов на тих же самих місцях. Як вам коричневий грибочок? А? Ой-ой-ой-ой. То що за красота? І що, дивіться, люди чистять ось тако і збивають ці голубіночки. Прямо такі зелені. Гарні. І такі гарні сироїжки попалися. Тут перейшов на нове місце, а то там щось нічого не було. Це нам для нового відео. Є такі чистячки. Так. Зараз це почистю. Так, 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 десь тут ще є. Ну, прям такого кольору болотяного. Необичне місце для гриба. На такого красення крепкого. Я радий, що знайшов. Коричневий, з чистою ніжкою, з таракашками, павучками всякими.
Ось такий, друзі, получився у нас сьогодні цікавий похід. Пройшли ми сьогодні не багато, не мало. двадцять п'ять тисяч кроків, мінус п'ять це дев'ятнадцять кілометрів. дванадцята нуль два. Сказати, що мало пройшов? Да, не мало. Вірю. Важко, жарко. Назбирали половину корзинки сироїжок, грибиків, ну, в общем, все, що попалося. Ну, я задоволений. Це, скоріше всього, що це буде ще одне відео з приготуванням сироїжок, так що чекайте, буде відео. Побачите, як ми їх готуємо. Легко і просто, і дуже-дуже смачно. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі у новому відео. Пока.